У ніч на вівторок десятого грудня на острів Іскія в Італії обрушилася потужна злива з градом, що торкнулася в основному більш високих муніципалітетів, таких як Сарара Фонтана і Барано, а також частково центральних районів. У деяких районах товщина покрову сягала до тридцяти сантиметрів, яка потім частково розтанула вранці через дощ. Спеціальному транспорту пожежної частини також довелося втрутитися, щоб розчистити дороги, оскільки деякі дороги залишилися заблокованими. Сильний снігопад викликав широкомасштабні порушення у багатьох селах та містах, що призвели до відключення електроенергії у багатьох районах. Поєднання ваги снігу та сильного вітру призвело до падіння дерев, які пошкодили лінії електропередач та сприяли відключенню електроенергії.